Всім привіт! Я рада вас вітати. Мене звуть Lyudmila і ви на каналі Закохана. Сьогодні я вирішила зняти відео, почати зйомку. Я покажу вам все, що я зараз вишиваю. Потроху пройдемося по кожній роботі, покажу свої просування. Перша моя робота, над якою я зараз працюю, це схема називається «Помаранчевий захід сонця над річкою» від Катрусі. З цією схемою я долучилася до суспільного відшива в телеграм-каналі у Катрусі, ось по її схемам. І зараз на цій роботі вже тридцять відсотків. Як бачите, небо вже в мене відшито. Ось трошечки ще дошити, а далі вже піде тут нижче вода. Так, розповідаю зараз, хто не знає, що це за сюжет, зараз я вставлю картинку. Вишивається це в мене ця робота на канві Аїді двадцятого каунту ниточками ес ха ес в дві ниточки, і вишиваю я петитом напівхрестом. Так, ну ось давайте трошки ближченько. У мене там, де світлі кольори ниточок, зовсім нічого не просвічується, а там, де темні кольори, ну, можливо, трошечки канва світить, але ну, це мене ніяк не бентежить, мені подобається все. Канва в мене світло-сірого кольору, вона не біла. Так, розмічаю я тоненьким таким, як його назвати, стерженьком, да? Ось. Ну, ось, мабуть, по цій роботі вже поки що все. Наступна моя робота, яку я потрошечки просуваю, це ось такий набір від Нової Слободи, клематіси. Так, не знаю, скільки я їй, давненько я їй вже не приділяла уваги. Ну, ось те, що в мене зараз на рамі є. Зовсім невеличкі просування. Зараз на цій роботі в мене вже відшито шістнадцять відсотків. Мабуть, з минулого разу так і зовсім нічого і не додавалось, але давайте все-таки я вам покажу. Так, тут двадцять три кольори ниточок, канва Аїда чотирнадцять, ось така вона принтована, якщо, може, хтось не бачив моїх, моїх попередніх відео.
Так, я обожнюю ось такі фіолетові клематіси, мені вони дуже подобаються, тому і сподобався цей сюжет. Ось така вона буде длинненька панелька, бачите? Вишиваю без розмітки. Спочатку там ставила точечки, а зараз вже перестала їх ставити, так, орієнтуюсь по тому, що я вже відшила. Ниточки мені подобаються, деякі кажуть, що ниточки не дуже гарні в цих наборах від Нової Слободи, а мені подобаються і е, все вишивається легко.
Ну і ось іще в мене стався ось такий старт. Це схема від Катрусі. Називається вона «Маяк на скелі серед хвиль». Дуже мені сподобалось це небо, цей маяк. Насправді, хоч я і знімаю зараз при денному освітленні, ну не передаються всі кольори камерою так, як я бачу їх на цій картинці. Ну, давайте покажу вам, що у мене на канві на даний час. Тут у мене вишилось шість відсотків. Вишиваю я на канві двадцять другого каунту. Попередню свою роботу я вже вам тільки що показувала, там вона в мене на двадцятому каунті, а ця на двадцять другому, і, мабуть, я зрозуміла, що це ідеальний каунт для багатоколірних робіт, ну, для мене, звичайно. Ось, тому що тут не світяться ниточки, так як у мене трошечки темніші кольори світяться на попередній роботі. Ось тут у мене нічого не просвічується. Вишиваю я цю ж роботу також гобеленом. Ну, не знаю, я не, не бачу сенсу вишивати хрестиком багатоколірні роботи. Ну, опять же, я кажу для себе. Не звертайте уваги на оці ось ниточки, що в мене там торчать з канви. Це або ось така длинненька ниточка, це в мене якби парковка, так? А коротенькі ниточки, то в мене такі закріпки. Вони заш'ються під гобеленовими стібками, і тоді я їх зріжу. Так, ну ось бачите, що виходить на канві.
Знову ж таки, кольори зовсім не передаються, таке щось вам видається сіре, насправді сині. Ну, ось давайте я разом із картиночкою вам прикладу, щоб ви побачили. Ось так виходить. Задоволення я отримую, дуже мені подобається те, що виходить. Так, що ще розповісти? Ниточки ес ха ес. Не буду я зараз вам казати, скільки тут кольорів, або давайте, мабуть, я напишу. Не, не хочу. У мене на цей телефон я знімаю, на якому в мене ж і програма з електронною схемою, також, так що подивитися я зараз не можу. Розмір схеми, мабуть, я вам зараз напишу. Ось. Ну, ось те, що в мене вийшло, як я вже сказала, шість відсотків в мене відшито. Ще одну схему я відшиваю від Катрусі. Ось, як бачите, оці ось піони. Так, це в мене тут на одному листочку роздруковані два прев'ю. Ось оці чудові півонії на підвіконні я відшиваю від Катрусі. Так, і ось що в мене виходить. Також не лякайтеся, в мене тут безліч якихось незрозумілих ниточок торчить. Так, значить, тут у мене гобеленова сітка, тут у мене, давайте покладу ще раз прев'ю. Так, звичайно, роздруківочка не така вже й досконала, да? Ну, щоб скласти хоч якесь уявлення, що це таке я вишиваю, ну, я думаю, ви зможете. Так, а, так, ось що у мене виходить. Столик вже відшився. Отут в правому нижньому кутку багато чорного, такий у мене ось куточок, і он уже в мене появилася одна півонія. Да, там така мішанинка на цій півонії, що трошечки мені складнувато вишивати. Так, що сказати, тут у мене вже майже одинадцять відсотків відшито. Також сюжет мені дуже подобається. Я думаю, що коли вже я дойду тут до віконця, до більш світлих кольорів, там будуть такі величенькі шматочки одним кольором, ну а там, де півонії, там мішанинка така непогана. Ниточками ес ха ес я вишиваю цю роботу.
Ну, мабуть, поки що все. По ній більше нема нічого розповідати. Ось. Ще в мене стався ще один старт. Це я почала цю роботу в квітні. От таку прев'юшку я для вас роздрукувала, щоб вам було наглядно видно, що це за робота. Ну, мабуть, багато хто бачив цю схему. Не будемо називати виробника. Я цю схему спочатку мріяла вишити ниточками, думала коли-небудь, що і вишью її так. Але трошечки я скучила за бісером і вирішила яку-небудь роботу розпочати бісером по чистій канві. Шукала, шукала який-небудь сюжет собі, але, а потім згадала про цю роботу, про цю схемку і вирішила, чому б мені не відшити саме цю схему в бісері. Давайте я вам напишу, скільки кольорів в цій схемі. Бека тут зовсім трошечки. Ось бачите, тут іде ось такий ось мосточок, да, якби в цьому парку. І ось бильця цього мосточку трошечки тут є бека. Ну, я поки що не вирішила, що я буду робити. Ну, те, що беком <laughs> вишивати я точно не буду. А ось, можливо, внесу якісь там зміни в схему, або й нічого не буду робити, воно, ну, і так виглядає непогано без, без цього беку. На чотирнадцятому каунті десь тридцять, здається, тридцять два на, не пам'ятаю, на сорок сім сантиметрів. Доволі таки величенька буде робота. Ну, розпочала я її вишивати зверху. Бісеру, те, що, ну, якби я вирішила підбирати бісер по тому, як він треба буде його використовувати в схемі. Тобто ось на оці ось квіти, на квітуче оце дерево я вже підібрала, отут на листочки, і почала вишивати. Так, скільки ж у мене, мабуть, близько десяти відсотків вишито. Давайте покажу, що у мене тут на канві. Дівчатка, не запитуйте у мене, що це за канва, бо я не пам'ятаю. Знаю, що куплена вона у мене давненько лежала. Я навіть не пам'ятаю, для чого її купувала. Відшито на цій роботі зараз одинадцять і сім відсотків. Я ось подивилася. Ну, ось те, що по моїй бісерній роботі. Вишиваю я її не дуже часто, там, коли я її беру, то відшиваю буквально два-три рядочки і відкладаю. Вишиваю із задоволенням. Ще раз вам покажу, так як за травень звіт уже у групі у Катрусі я здала в телеграм-каналі по спільному відшиву по схемам Катрусі. Ось зараз тут уже у мене сорок чотири відсотки відшито. Як бачите, справилась я з цими ось деревами і з від, з відблиском у воді цих дерев, так, і ось перейшла вже на водичку. Ну, ось показую вам разом із прев'ю. Як бачите, дійшла я вже ось до цього місця, ось до оцієї, оцієї травички. Так, видно, так? Ну, там ось у мене небо, воно у мене підгорнуте на рамі. Ось. Скоро вже доберемося до човника. Стався в мене ще один старт. Ну, дівчатка, нічого не можу з собою поробити. У мене поки що одні старти, фінішів <laughs> поки що немає. Ну, не хочу собі відмовляти в задоволенні. Дуже захотілося повишивати ось цей набір від Марічки. Називається він «Млин». Я придбала цей набір ще перед війною, коли їздила в Київ на виставку Handmade Expo. Насправді це невеличкий такий сюжетик. Зараз в мене вже відшито шістдесят відсотків і ось що в мене на канві. Вишиваю я на ось таких простеньких п'яльцях з, у нас в магазині Аврора. І ось що в мене вже є. Небо вишилося напівхрестом, так, ось уже пішло перше деревце вишилось і млин. Ось, ну, давайте так от ближче разом з прев'ю. Ось те, що в мене вишилося. Трошечки буде беку, на млині багатенько, трошечки на кущиках, на дереві і на цих овечках. Такий прекрасний сюжетик, дуже мені подобається небо, кольори, бачите, ось вони напівхрестом вишивалися. Чудова роботка. Такий величенький шматочок канви кладе виробник, бачите, мабуть, сантиметрів по сім з кожної сторони, якщо не більше, може і по десять залишається.
Ось. Гарні ниточки, гарна канва і гарний сюжетик. Так як вже шістдесят відсотків, я намагаюсь якось, намагаюсь більше нічого не починати, а завершувати. Ну, поки що не дуже у мене це гарно виходить, ну, все ж таки я намагаюсь. І ось наступна моя робота – це ось такий китайський набір канва з нанесеним малюнком. Дуже такий милий і чудовий сюжетик, мені він дуже подобається. Вишиваю я вже дуже давненько цю роботу, мабуть, вже більше року. Ну, вона у мене так потихеньку просувається, але вже я думаю, що скоро дійде до завершення, до фінішу, так як тут, ну, думаю, що відсотків тридцять мені залишилось, а може трошечки і менше. Так як я вишиваю ось по канві з нанесеним малюнком, так, тут у мене ниточка торчить, ось, тому, ну, ну, може, ну, мабуть, таки і є тридцять відсотків десь залишилося. Ну, і ще трошечки беку буде, так? Ну, роботка мені подобається тим, що сидиш, зовсім не, нікуди не, не напрягаєшся, вишиваєш ось по тому малюнку, який на, на канві. Жорсткувата канва в цьому наборі, і здається мені, що із-за цього іноді в мене хрестики, ниточка якось дуже натягується, коли проходить через канву, і тому в мене деякі хрестики, а може і сама нитка, от деякі вроді кольори тонкіші, деякі товстіша нитка, ну і деякими хрестиками я не дуже задоволена, але це в мене перша така робота на канві з нанесеним малюнком, тому, хоча, може, після прання все і виправиться, і все буде гаразд. Давайте так, трошечки ближче. Так, і хочу вам показати свою покупку. Ось такий набір я заказала на AliExpress і вже б'ю себе по рукам, щоб його не розпочати. Дуже мені хочеться. Я побачила, що Юля Осіння почала вишивати цей чудовий набір, цей сюжетик. І я прямо зупинила Юліне відео і бігом побігла на AliExpress, купила. Мені також треба. Давайте я достану прев'ю.
щоб воно не відблискувало. Ось, бачите, який чудовий сюжетик. Ну, все ж таки, я, мабуть, дочекаюсь, поки я дошию той сюжет, який вам щойно показувала, вже на канві з нанесеним малюнком, а потім уже розпочну цей. Хоча весна вже і закінчилася, ну, хочеться мені його почати. Давайте раз уже так ось покажу вам. Та покажу, давайте вже весь набір, що там вже. Що там вже? Ось. Як бачите, отака канва. Тут не повна зашивка. Ну, здається, Юля казала, що буде там, де не зашивається канва, буде зашивати напівхрестом. Ну, по крайній мірі, Юля так робить. Ну, мабуть, і я так само буду робити. І ось так, ниточки зараз покажу. Дивіться, які чудові кольори ниточок в цьому наборі. Такі яскраві, красиві. Подивіться на оці зелені. Ой, я, я в захваті цих кольорів. Такі органайзери. І що тут у нас? Так, дві голочки є в наборі. Ось вони, бачите? Так. Ну і схемка яскрава, ну, правда, глянцева. Ну, мені вона не треба, так як я буду вишивати по... О, дивіться, хіба що для бекстіча. Ось. Бекстіча не так уже багато в цьому наборі. Ну, хочеться, хочеться, я не знаю, що, що з собою робити, коли хочеться починати і починати. До нових зустрічей, дівчатка. До побачення.